Ще один малярний лайфхак, який багато хто користується, а багато хто не знає ще. Стосовно поклейки склохолсту, так як ми його клеїмо на відкоси, наприклад, цю сторону ми вже поклеїли склохолст і клеїмо цю відкос. Для того, щоб підрізати ножем і не зрізати склохолст з цієї поверхні, як роблять? Беруть просто ніж канцелярський, туплять його або об бетон. Плюс-мінус. І тоді ви берете, як тут я вже підрізав, ведете. І гарненький кутничок. Тут просто заляпав шпаклівкою, але кутничок гарненький. Користуйтесь.